Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про нову заяву польської влади. Її зробило одразу декілька можновладців на цю тему, і вона буде стосуватися проблеми з цукром, яка зараз існує в Польщі. Тож раджу дивитися це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки і ділитися своїми враженнями в коментарях під цим відео. Отже, одразу двоє польських можновладців зробили заяви з приводу ситуації, яка сталася в Польщі, яка складається навколо цукру. Бо багато хто з вас знає і особисто це на собі відчув, коли в магазині або вже дуже завишені ціни на цукор, або його взагалі в деяких містах вже немає. Це пов'язано з панікою, яка почала складатися в Польщі буквально там 2-3 тижні тому, коли поширювалася така інформація, що цукру не буде, цукор треба купляти. Різні мережі почали вводити обмеження там на 10-20 кг в одні руки. І люди, звісно ж, замість того, щоб зберігати спокій, одразу ж всі ринулись до магазинів, почали скупляти по 10-20 кг, робити це щоденно, робити це по багато разів. І от зараз багато в кого, хто знаходиться в Польщі, є вдома дуже багато цукру. Навіщо? Незрозуміло. Отже, віце-прем'єр-міністр Генрик Ковальчик запевнив, що після нового сезону закупівель ціни на цукор нормалізуються. Він нагадав, що вже дуже скоро осінь і дуже скоро вже буде новий цукор, і це допоможе нормалізувати ціну. От, тому, я думаю, віце-прем'єр-міністру Польщі можна вірити. І також з іншої сторони в нас є ще заява міністра сільського господарства та сільського розвитку. Якщо хтось хоче платити, нехай платить навіть 15 злотих. Я б ніколи не заплатив 10 злотих за кілограм цукру. Зараз люди купують його 10-20 кілограм, вибачте, але кому треба 10 чи 20 кілограм цукру на кілька днів? Це просто паніка. Отже, міністр висловився, як ми бачимо, трохи різкіше і закликав людей не панікувати, і закликав включати голову і думати, навіщо вам зараз там в короткостроковій перспективі 10 або навіть 20 кілограм цукру. І він також говорить про те, що також наголошує на тому, що скоро новий сезон закупівель, новий врожай, і він запевняє, що ціни на цукор також нормалізуються, впадуть, а цукор повернеться назад на полиці. Бо він говорить, що 2 злотих, звісно, він вже ніколи коштувати не буде, бо зараз зовсім інші часи і зовсім інша економічна ситуація в країні, але до ціни 4-5 злотих він вернеться. Це я говорю про ті мережі, де він зараз вже коштує дорожче. І також, щоб люди розуміли, що ціна на нього 10, 15, 20 злотих за кілограм не буде. Бо такі чутки також поширюються різними сумнівними медіа. От, і також він повідомляє, що ціна буде 4-5 злотих, а не 2-3, тому що подорожчали добрива, буряк, енергоносії. Але навіть при таких великих подорожчаннях і при інфляції він говорить, що ні про яких 10 злотих за кілограм мови не може бути. Тож, друзі, давайте не панікувати. Якщо вам той цукор справді не потрібен, то купуйте стільки, скільки вам його треба. А якщо він вам взагалі не потрібен, то немає чого його купляти з панікою. Бо в нас буквально 2 місяці тому в Україні була точно така сама ситуація з сіллю, коли в один день хтось там написав, що все, солі не буде. І зразу ж на полицях магазинів сіль стала коштувати по 100, 150, 200 гривень за кілограм, тобто в 10-20 разів більше, ніж вона коштувала до цього, а потім взагалі зникла з полиць. І все одно через 2 місяці, як ми бачимо, зараз в Україні жодної проблеми немає, ціна нормалізувалася і всім хватає солі. Але все одно ми розуміємо, що в Україні десь є люди, які просто живуть собі десь в квартирах, їм та сіль, вони тратять 1 кілограм раз в півроку, але при цьому вони закупились там собі цілими ящиками, цілими упаковками по 50, по 100 кілограм, аби було, бо вдруг не буде, а ми будемо мали. Тож, друзі, давайте не вдаватися в такі крайнощі, давайте не вдаватися в таку паніку, віримо польській владі, на щастя, вони нас поки що жодного разу не підводили, тож їм можна вірити. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний, якщо ви висловите свою думку з цього приводу в коментарях під цим відео. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!